Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження B M W триста шістнадцять в кузові Е дев'яносто, автомобіль у нас в рестайлінгу, ось в такому гарному білому кольорі, з чорною кришею. На ось такій передній оптиці в гарному стані, є протитуманні фари. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума встановлена. М-дзеркала. Автомобіль можна придбати за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Обладнаний у нас автомобіль двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою заднього приводу. Повністю підтонований. Ось так він виглядає ефектно. Має велике та просторе багажне відділення, камеру заднього виду. Ось такий у нас йде спойлер тут. Дуже ефектний автомобіль, економний та надійний. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає чорний шкіряний салон. Задній диван, як бачимо, в ідеальному стані. Обдуви для пасажирів. Карти дверей також без нарікань, повний склопакет. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані. Шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль, шестиступенева механічна коробка передач, клімат-контроль, гарна мультине-, мультимедіа, також доставлено ось таку мультимедію з екраном, CarPlay. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди, також є ось такі накладочки B M W. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.